Всім привіт, народ! Що? Придбав я собі наборчик ось такий від DniproM, набір сверл, 62 штуки, сверла, біти, пера і так далі. Будемо сьогодні його оглядати, дивитись, пробувати, щось посверлимо, щось попробуємо просверліти по металу, до речі, і попробуємо перами сверліти, оцими перовими сверлами. Поїхали, ви підписуйтесь на канал, думаю, буде цікаво. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент, а ми йдемо детальніше відкривати і розпаковувати. Перейдемо до ціни. Купив я цей набір за 1770. Спочатку перейдемо до самого цього кейсу. Кейс реально дуже, ну пластик такий от твердий. Защолки оці, дивіться, дуже плотні. Реально дуже плотно тримають. Просто супер. Подивіться, який пластик грубий. От зараз я вам ближче покажу. Пластик, дивіться, який грубий. Реально товстий-товстий пластик. Так, що у нас тут в наборі? Тут у нас сверла по бетону, тут у нас сверла по металу і тут у нас сверла по дереву. По бетону у нас є від 10 до 4. Давайте ми одне витягнемо. О, так, ніфіга він собі так класно. Бачите, як класно піднімається? Оце комфортно, звичайно. Дуже плотно витягується. Сверла мають такі от шестигранники. Ну, буде дуже круто шуруповерт, в дрельку дуже класно буде триматися, не буде провертати. Ну, це, я думаю, для ударних шуриків таких буде взагалі бомба. Далі. Що в нас є? По металу від 6,5 до 1, 2,5, 1,5, 1, 3,2, 3,5, 4, 4,5. Ну, класно. Так, ми, звичайно, затестимо їх, як вони сверлять в металі. Ну, витягується плотно. Для сверл, та, ну, прикольно, що плотно витягується, що воно з часом, коли ти будеш витягуватись, воно розробиться, пластик, якби не було. І не буде ну, розсипатись там всередині в цьому чемодані, в цьому кейсі. Так, далі йдуть по дереву. По дереву в нас йдуть від 3 до 8, 3, 4, 5, 6 і 8, і вісьмірка. Супер. Давайте перейдемо з цієї сторони. Що у нас з цієї сторони показано? Тут у нас йдуть пера ось такі. У нас йдуть на 16, 18 і 22 по дереву. Так, спробуємо сьогодні ще ними посверліти. Далі йде бітотримач. До речі, він, мені здається, магнітний. Бо я бачу, тут у нас є магніт. Давайте витягнемо одну. Так, блін, плотненько тримає. Я не думав. Дуже класно. Класно тримає. Добре. Бітотримач. Далі в нас є біти. Такі от є. О, воно ж так догори теж витягує. Так, біти. Тут у нас є PZ, PH, ph0, ph1, ph2, торкси, Т10, Т15, Т20. Тут також є торкси, Т25, Т27. Пера в нас йдуть по кераміці. До речі, ці пера, щоб ви знали, є такі метали, я не знаю, я колись ніж робив. І ніяке сверло отаке по металу не могло взяти. Купляв спеціально там по нержавійці сверло, ніфіга. Оце перо дуже класно сверли метал. Я колись вам покажу, може і сьогодні покажу.
Тут у нас що? Тут у нас йдуть зінковка по металу. Хочу, до речі, спробувати. Тут у нас йдуть ключі такі накидні, фаючні такі під шуруповерт. Це у нас 13, 10, 8 і 6. Це у нас до кровельних, взагалі бомба. Цей. І цей набір у нас також. Давайте тако я вам розверню. Це у нас, до речі, піднімається теж догори. Ану. Так, догори піднімається. Супер, бомба. І це у нас йдуть імпактовські. Це у нас для ударних інструментів. Просто бомба. Тут у нас йде Ph2, оце імпактнувся, PH3, H4, PZ2, ну, PH2N. Витягується добре, а ну, давайте ми бітку поставимо. Бітка легенько, класно стоїть. А тут плотно, ну реально плотно, плотно, плотно заходить. Давайте ще одну бітку витягнемо. Та, плотненько заходить і плотненько виходить. Можливо, і це добре. Я не знаю, витягнути, от припідняв і потягнув на себе. Супер! Ну, от реально прикольно. Тут у нас є такі обмежувачі, як ви бачите. Оці обмежувачі ставляться на сверл, теж удобна штука. Давайте ми один попробуємо витягнути. Ось так. Це є обмежувач, але чому не промаркерували ось це? Я не знаю наскільки. Напевно, на 6,5. А ну, витягуємо сверла догори. Ні, це обмежувач не на 6,5. На 8, напевно. Так, це обмежувач у нас йде на 8. Тут у нас є шестигранник. Ну, дістати трошки оцю штуку, ну, нереально. Оце неудобно. Оце реально неудобно. Чомусь треба діставати. Це брати отаке перо. Оце вже, як на мою думку, о, от реально, щоб дістати цей шестигранник, от візьмемо вісімку, візьмемо цей обмежувач, відкрутимо і вставляємо, наприклад, сюди в сверло. Виставляємо цим болтом, куди нам треба обмежити, щоб далі сверло не сверліло. І просто собі затягуємо. Підтримає. Все, далі не йде. І ви собі можете сверліти, доки вам потрібно, щоб не висверлити довшої дирки. Думаю, супер. Обмежувачі теж крута штука. Що, давайте спробуємо щось посверліти. Шуруповерт. Взяв ось таку пластинку, товщиною, напевно, 2 мм. Ось така 2 мм. Попробуємо. Затиснемо зараз в такі от маленькі тіски. І попробуємо просверліти по металу, як сверлить. Я навіть кернити не буду. Просто зараз зажмемо гарненько. Пробуємо засверліти і зазінкувати. Беремо п'ятірочку сверло, пробуємо, як воно сверле. Закручуємо шуруповерт. Акум у нас заряджений повністю, друга швидкість. Пробуємо. Не знаю, вам видно буде чи ні. Я от так вам поставлю, щоб вам було краще видно.
Так, як ви бачите, воно сверлить дуже добре. Заточка норм. 2 мм. Я чуть-чуть не прижимаю, бо тому що я в руках тримаю. О. Хоп. Сверлить добре. Не напряжно. Беремо зінковку. Попробуємо зінковочкою. Вона чомусь, я хотів її попробувати, тому що вона така якась така тупа, мені здається. Туповата. Ну, давайте попробуємо. Та ні, я б не сказав. Дивіться, як зазінкувало класно. Круто. По металу питань нема. Давайте візьмемо зараз кусок деревини і зараз попробуємо засверліти кусок брусочка. Мені цікаво, як сверлить по дереву, і цікаво, як сверлить пера. Візьмемо на 16. До речі, теж має такі от шестигранні краї. О. Супер. Просто бомба. Пробуємо пера по кераміці, як вони сверлять. Візьмемо, наприклад, саме ходове, це в нас шістка. І попробуємо на такій плитці, як Грес. Грес, в принципі, дуже плотна плитка. Та без проблем. Так, ще просверлимо одну плитку звичайну. Це є така типу глиняна випечена. Ця грес, це була дуже тверда, а в глиняній вона без проблем зробить, я думаю. Та що, 2 секунди. 2 секунди і дирочка в нас. Бітотримач, попробуємо з бітами закрутити декілька шурупів з Ph2. Вони не магнітні. А ну, шурупчик. Та ні, тримає. Тримає. Ну, я б не сказав так, тому що в нас тут довге плече і тримає, щоб закрутити, закрутиш. Ну, але краще буде, я думаю, якщо брати звичайну бітку на бітотримач. Це у нас Ph2. Тут у нас така, вона йде коротка. Вона теж сама не магнітна, але бітотримач тримає добре. Супер. Та супер. Бомба. На легко. І викрутив, і шурупчик тримається. Що, попробуємо ще для криші кровельні. До речі, йде не магнітна. Це мінус. Хоча тут неодимовий магнітик можна закинути, бачите? Оці вони йдуть не магнітні. А ну подивимося решту. Тут теж не магнітні. Оці насадки під шурік, ну це реально мінус. Ну, було би краще, якщо би тут був неодимовий магніт. Ну, болти будуть вилітати. Ну, от дивіться, зараз ми просто зробимо один експеримент.
О, шурупчик вже впав. Якщо ти будеш крутити вниз, от, він падає. Ну, я думаю, за 1700-1800 ну, могли поставити тут неодимові магніти маленькі. Хоч чуть-чуть тримали. Тому що от, якщо ти вниз крутиш, він тобі вилітає, от дивіться. Все, він падає. Це мінус. Це мінус. Так, ну що, висновок на рахунок оцього набору. Що мені в ньому саме більше подобається? Мені подобається сам кейс, самі місця організовані, що в ньому є, в ньому в принципі все є. Мені би ще тут не хватало, якщо чесно, мені б ще тут здалося, наприклад, по дереву, по металу є, поставити декілька зінковок по дереву. От було б взагалі бомба. Наприклад, забрати би на 13, поставити одну зінковку по дереву. Це би було просто супер. Далі. Кейс. Кейс просто товстенний, товстенний кейс. Я думаю, він буде служити вообще бомба. Ну, дивіться. Тут, та, звичайно, прозоре, воно прогинається, але кути, краї дуже добре тримають. І кріплення самі дуже плотні, дуже плотні. Ну, мені дуже сподобалось. По мінусах мені не сподобалось, що немає тут, от в цих ключах таких файкових, як то кажуть, під шуруповерт, немає неодимових магнітів. Ще один мінус. Мені не подобаються оці кріплення отут, тому що одною рукою, і вони вже такі хлипкі, я от відігнув, і вона вже все, вона вилазить вже, а назад не заходить. Оці підобмежувачі, їх витягнути самому нереально. Ну от, отут не дозащолкнуте, просто болт не дає. Тут фіг витягнеш сам, тому що тут треба нажати, аж тоді підтягнути догори, треба двом чи що, чи тут віджати. Ну, воно таке от хлипеньке, зараз от відломиться. Можна було б просто таку болванку з резинову, прорезинову зробити, і просто вони би сюди населялись, і було б набагато комфортніше і не заморочуватися тим от пластиком. Просто так, як є оцей набалдажник, просто ще резиновий зробити, щоб вони плотно сідали, було б супер. І оцей шестигранник також, ну, дістати його одною рукою сюди. У мене рука, в принципі, невелика, але все рівно мені дуже тяжко дістати цей шестигранник для обмежування. А так, в принципі, я ним задоволений. Побачимо в роботі. Ви пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цього набору. Можливо, в когось він є. Також напишіть, як ви користуєтесь і чи ви задоволені. Ну і все, я думаю. Підписуйтесь на канал за мій огляд, підтримуйте український контент і також підтримуйте українську фірму. Всім до наступного відео і слава ЗСУ, і слава Україні!